Сьогодні відбувся черговий конгрес при президентові. Дійсно, це дуже значний захід, тому що якраз тут наші громади безпосередньо можуть задати питання напряму уряду, отримати, скажімо так, відповіді віч-на-віч і отримати відповідь повну, тому що є дуже багато виникає питань, особливо у воюючих регіонах, які треба вирішувати на рівні уряду, на рівні президента, на рівні голови Верховної Ради, прем'єр-міністра, на рівні Офісу президента. І саме цей захід дає такі можливість такі питання вирішувати.
Я вдячний всім керівникам наших громад, всім нашим людям, які протягом часу війни пліч-о-пліч допомагають прифронтовим та нашим прикордонним громадам. Це будівництво фортифікацій, відновлення після обстрілів і багато іншої роботи, яка набула дійсно всеукраїнського масштабного характеру.
Допомога внутрішньо переміщеним особам, облаштування хабів, житло, доступність до певних державних програм. Саме Конгрес єднає і консолідує зусилля для того, щоб наші питання виносилися в загальну площину і швидше приймались рішення.
Дуже багато розглядається питань, кожен працює по своєму напрямку. І я хочу сказати, що ті питання, які ми розглядаємо, вони не лиша-, не лишаються на папері. Вони діють на підтримку наших людей, і ми готуємось для відновлення наших громад після деокупації.
Ми ну, більш проблематичні, тому що у нас ця територія окупована і є специфічні питання. Я хочу подякувати і Конгресу, і президенту, що нас чують і наші питання вирішуються.
Насправді конгрес є важливою площадкою для спілкування між всіми рівнями влади, і це для нас можливість бути почутими.
Дійсно, це дієвий майданчик для того, щоб керівники громад між собою комунікували, а також це майданчик, який розкриває можливості особистого спілкування з будь-яким міністром, заступником міністра і іншими посадовими особами держави.
Кожен з громади, очільник, може задати своє найбільш болюче питання і отримати від, на нього відповідь або внести якісь пропозиції до змін законодавства.
То Конгрес є дуже важливою і насамперед дуже вчасною ініціативою президента, які, який забезпечує постійний ефективний зв'язок між місцевим самоврядуванням і державними органами влади.
Майданчик цікавий, корисний, це можливість поспілкуватися органам місцевого самоврядування із владою і почути відповіді на ті питання, які Які е, виникають, які наболівають і які сьогодні потребують якнайшвидшого вирішення.
Надзвичайно корисна площадка, враховуючи те, що деякі питання, які піднімалися під час сьогоднішньої першої частини, можна сказати, вирішувались уже під час обговорення.